Вітаю вас на моєму каналі. Ось і закінчилося літо, і прийшла золота осінь. І сьогодні я ознайомлю вас із першим місяцем осені, який називається вересень. Що ж, всі ми знаємо, що осінь, як і кожна пора року, дуже гарна та ще й щедра на урожай. І розпочинається вона з місяця, який називається вересень. Чому ж його так назвали? А назва першого місяця осені пов'язана з вересом. Це така рослина, вона дуже поширена на Поліссі. Це вічно зелений кущ. Він квітує з серпня і до кінця аж жовтня. Але найпишніше рожеве суцвіття вкриває соснові бори, торфяники саме у вересні. Верес, як і липові гаї, є цінним медоносом. Щоправда, в наших краях вересовий мед не дуже шанують його, бо він має гіркуватий присмак. Проте в інших народів, зокрема французів, солодкий продукт, зібраний з вересу, вважається справжнім делікатесом. Отже, на думку філологів, назва початкового місяця осені безпосередньо пов'язана з гарним цвітінням вересу. Це спостерігається і в інших народів. Наприклад, у поляків вжесень так називають. У переклад з литовської мови вересень означає місяць вересу, а в латиській мові місяць цвітіння вересу. Сучасна назва вересня в нашому календарі зустрічалася, закріпилася, точніше, відносно недавно. До цього в кожному регіоні були свої такі клички. В давньоруській мові зустрічаємо таку назву, як Руєн, а по-народному Ревун. Поряд із цим ще була й така назва Зарев.
Ці і інші такі назви, вони походять від жовтого кольору. Тому так і називали. Кожна мова має також таку назву, як вареснець. Ну, дехто вважає його походження пов'язане з першим приморозком, який характерний для вересня. Ще на інших землях відомі назви, такі як маїк, починають маятися, тобто зеленіти ранні сходи озимини. Із середини вересня вилітають у вирій птахи. Наші пращури, побачивши в небі ключ журавлів, приказували: «З чужої стороньки вертайтеся додомоньку». При цьому годилося загорнути в хустину грудочку землі й тримати її аж до весни. Помітивши перший журавлиний клич, що повертався з вирію, ту грудочку одразу закопували в полі чи городі. Це означало, що весна буде щедрою й буйною. З приходом вересня в природі відбуваються істотні зміни. Прохолодними стають ночі, нерідко вранці над небом, над землею, точніше, звисають густі тумани, падають на землю перші приморозки. Останній місяць вважається особливо вередливим. Він може подарувати яскраве сонце і забивні дощі, прохолодну ніч і теплий тихий день. І не випадково про нього кажуть: «Вересневий час сім погод у нас. Сіє, гріє, віє, туманіє, холодніє, гуде, ще й з гори йде». А у розділі «Кожне сільце має своє слівце» ми прослухаємо, що вересень – рум'янець року. Садок у вересні, що кожух у січні. Вересень весіллями багатий. Вересень каже: «Посієш жито на поспіх, воно вродить на посміх». Вересень лінивцем буває, руки в кишені всаджає. Верещить вересень, що вже осінь.
Вересень студенний, але ситий. Як вересніє, то й дощик сіє. У вересні одна ягода, і то гірка горобина. Серпень страву готує, а вересень подає її до столу. У вересні хліб хоч і гливкий, але м'який. Восени горобина, а взимку свинина. У доброго хазяїна восени соломина не пропаде. Зерно до зерна, то й мірка повна. Дуже гарний вірш написав Павло Тичина. Осінь така мила, осінь славна, осінь матусі їсти несе, борщик у горщику, кашка у жменці, скибка у пазусі, грушки в фартушку. Осінь така мила, осінь славна. А зараз я розповім вам про одне найзагадковіше осінніх свят, яке називається Здвиження. Воно припадає на 27 вересня. В цей день, начебто, відбувається суд над лісовими плазунами, гадюками і вужами. Тому в давнину батьки забороняли дітям ходити цього дня до лісу. Одна з легенд переповідає про те, що на Здвиження загадковий Руф скликає на свою раду всіх плазунів. Він з кожним веде особисту розмову. Тому в цей день вони всі вилазили на поверхню землі. Вони гарненько розташовувалися або на пеньочках, або біля них. Тому в лісі цей день треба бути особливо обережними. А зараз я хочу розповісти вам про культ місяця. Здавна вважалося, що не може бути життя в природі без місяця, бо люди спостерігали великий вплив його на рослини, тварини і навіть на людей. Наприклад, слідкуючи за змінами в природі, відповідно до фаз місяця, молодий, повний або старий, помітили, що посіяне на новий місяць довго цвіте, а плодів не дає. А от лікарські трави, зібрані на новий місяць, більш цілющі.
На повню завжди гарна погода. Тоді слід збирати сіно. А в кінці місяця часто буває дощ. Молодий місяць повинен ополоскатися, так говорили, тоді добре сіяти. Дивлячись на місяць, люди навчилися передбачати погоду. Якщо місяць рогами вгору, буде погода гарна, а вниз на дощ. Ці прикмети часто бувають і неправдиві. Але якщо місяць червоний, то буде якась непогода. Першій чверті місяця не можна жати, орати або хату білити, взагалі починати будь-яку нову справу. Новий молодий місяць, що сам буде рости, також сприяє розвитку всього живого. Саме за цей тиждень все підростає, і рослини, і тварини. На новий місяць треба підстригати косу дівчині, то буде добре рости. А як підріжеш на старий, то не буде. Людина, що родилась на новий місяць, свіжа, весела, з молодим лицем до кінця життя, а на старий понура, сумна. Знаючи чудодійну силу молодого місяця, люди читали різні молитви, просили в нього достатку, здоров'я, врожаю. От такий цікавий місяць. Його називали ще Святий. Повний місяць також має цілющі властивості. Але старий місяць погано впливає на все живе. Тоді ніби все завмирає в природі. Його ще називають гнилушею. На третьому тижні нічого не можна робити. Ні дерево, ні сіно заготовляти, бо все гнитиме. А що ж відбувається з місяцем тоді, коли його нема на небі? Ви вже переконалися, що місяць – це <laughs> така жива істота. Його ще називають Місяць росте, живе, повний сили, здоров'я, потім старіє і, звичайно, вмирає. І після смерті місяць сходить, перепалюється, очищається і знов народжується. Отже, новонароджений місяць знову готовий забрати в людей хвороби, нещастя, біль, щоб потім їх десь там залишити. Місяць іноді називають молодим братом сонця, що зобов'язаний світити вночі. Ось що мовиться про місяць в народних прислів'ях. Гарно і при місяцю, коли сонця немає. Місяць – це сонце. Ой, місяцю, місяцю, світиш та не грієш. Кому місяць світить, тому і зорі всміхаються. Тож хай вам завжди щастить. Підписуйтесь на мій канал. Я буду рада ще вам щось цікаве розповісти.